Ви отримуєте повідомлення від банку щодо обмеження суми переказу коштів з картки на картку. Або повідомлення від однієї із платформ для онлайн-торгівлі щодо того, що ви не можете користуватися її послугами. Або ще краще, ви отримуєте лист від податкової з проханням пояснити походження коштів. Що робити у такому випадку? Чи варто реагувати? Які докази подавати? А найголовніше, як попередити виникнення таких неприємних ситуацій. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Будемо розбиратися. За загальним правилом, відповідно до статті сто шістдесят четвертої Податкового кодексу України, всі грошові перекази, які надходять вам на картку, є вашим доходом і підлягають оподаткуванню. Звичайно, з цього загального правила є винятки. В тому випадку, якщо такі грошові кошти ви отримуєте від близьких родичів, наприклад, від чоловіка, мами, батька, своїх дітей, або якщо ви отримуєте такі грошові кошти в якості повернення боргу чи повороту грошових коштів за товари чи послуги. Але для того, щоб банк та в майбутньому податкова розуміла, які кошти з яким призначенням надійшли вам на картку, це призначення платежу має бути зазначено в самому платежі при його здійсненні. Якщо ви фізична особа і постійно отримаєте е, грошові кошти від інших різних, так, фізичних осіб на картку, наприклад, маючи при цьому інтернет-магазин той же в Інстаграмі або інтернет-магазин в якості окремого сайту, то звертаю вашу увагу, що податкова може вами зацікавитись. Яким чином вона дізнається про вашу діяльність? Та дуже просто. Банки є суб'єктами фінансового моніторингу. І отримуючи грошові кошти на конкретну картку фізичної особи, цю інформацію банки можуть передавати в податкову. Але спочатку сам банк може зацікавитись джерелом походження таких коштів і запитати у вас підтвердні документи щодо того, що це за грошові кошти, яке їх цільове призначення, чому ви отримуєте від різних фізичних осіб грошові кошти на свою особисту картку. Згідно з нормами чинного законодавства, платежі поділяються на три групи ризику для фінансового моніторингу. Платежі в сумі до тридцяти тисяч гривень – це так звані неризикові платежі, до тридцяти тисяч гривень на місяць. Платежі від тридцяти до чотирьохсот тисяч гривень на місяць. Це е, платежі з середньою ризиковістю і, відповідно, е, ризикові платежі в розмірі понад чотириста тисяч гривень на місяць. Якщо ви отримуєте такий розмір платежів на е, картку, так, то банк швидше за все запитає у вас інформацію щодо джерела походження таких коштів. Яким чином податкова дізнається цю інформацію про платежі, які ви отримуєте, наприклад, на свою приватну картку, особисту картку як фізичної особи? Треба зазначити, що ен бе у передає податковій інформацію про регулярні платежі, в тому числі отримані фізичними особами. Також такі торгові майданчики, як Розетка, Prom точка ю а, о ел ікс і так далі, вони теж передають податковій інформацію щодо, відповідно, тих операцій, особливо операцій з післяплатою, які проводяться фізичними особами. Фінкомпанія, фінанс, суб'єкт надання фінансових послуг NovaPay надає безпосередню інформацію податковій щодо фізичних осіб, яким перераховується та чи інша грошова сума, особливо якщо таке перерахування воно здійснюється систематично, не один раз на місяць, а систематично два, три, п'ять і так далі разів на місяць впродовж тривалого часу така інформація також передається в податкову. Також звертаю вашу увагу, що податкова може здійснювати так звані контрольні закупки. Що мається на увазі? Якщо у вас є інтернет-магазин власний, або ви продаєте товари через той же Інстаграм, то уповноважена особа податкової, да, якийсь представник, може здійснювати у вас закупку, контрольну закупку того чи іншого товару і подивитися, яким чином ви цю закупку оформите. Звичайно, це буде проведено інкогніто, ви не будете знати, що це покупець є представником податкової, а цей, ця особа, в свою чергу, перевірить, яким чином ви оформлюєте цю, цей продаж товару. Чи ви, відповідно, надаєте фіскальний чек, так? Чи яка інформація міститься в цьому фіскальному чеку, чи ви надаєте для оплати власну картку фізичної особи. Відповідно, якщо ви надаєте для оплати власну картку фізичної особи, то податкова може звернутися навіть до суду і отримати доступ до банківської таємниці, отже, по вс-, по всім, отримати доступ до всіх операцій, які здійснювалися за цією карткою. Якщо ви здійснюєте продаж товару більше, ніж три рази, да, але в який проміжок часу норми чинного законодавства не визначають, ну, умовно більше, ніж три рази, нехай навіть на е, календарний рік ви продаєте товар і отримаєте грошові кошти за такий товар через е, ту ж платформу через того ж суб'єкта надання фінансових послуг, як NovaPay, то відповідно податкова може вами зацікавитись і кваліфікувати ваші дії як здійснення підприємницької діяльності без реєстрації такої діяльності у передбаченому нормами чинним законодавством порядку. Які наслідки? Наслідком є, зокрема, штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень за провадження господарської діяльності без реєстрації у якості, скажімо, фізичної особи-підприємця, у якості ФОПа. Також наслідком є донарахування суми податків на, відповідно, той дохід, який ви отримуєте. Розмір податків на загальній системі оподаткування, які сплачує, коли які сплачують фізичні особи-підприємці, є вісімнадцять відсотків це П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. Я думаю, що податкова, звичайно, не буде розглядати варіант реєстрації вами ФОПа, можливої реєстрації вами ФОПа на спрощеній системі оподаткування, якщо мова йде, що ви не зареєстрували ФОПа в принципі і приймали платежі на вашу особисту картку. Тому я вам раджу попередити цей момент, зареєструвати, зареєструватися в якості фізичної особи-підприємця, обрати відповідні кведи і обрати спрощену систему оподаткування і в подальшому провадити свою діяльність по сплаті податків на спрощеній системі оподаткування за відповідною групою, залежно від того, там, з ким ви контактуєте, кому ви продаєте товар, і відповідно, що це за товар, і відповідно, там, чи є у вас наймані працівники, чи немає, який оборот ви плануєте отримати за календарний рік. Якщо вам потрібна консультація з цього питання, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео, і ми детально розглянемо конкретно вашу ситуацію, відповідно розробимо конкретно алгоритм дій по вашій ситуації, для того, щоб в майбутньому уникнути наслідків у вигляді штрафу, як я вже сказала, в розмірі сімнадцять тисяч гривень, у вигляді донарахування податків, як по загальній системі оподаткування вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військовий збір. Також ви матимете заплатити штраф у розмірі ще трьохсот сорока гривень за невчасне подання декларації. Звертаю на це вашу увагу. В які строки податкова може звернутися до вас із проханням надати підтверджені документи щодо тієї чи іншої операції по вашій картці? Не треба думати, що такі строки вони є короткими.
Е, ці строки становлять три роки, але не із моменту, коли фактично ця операція була проведена, да, якийсь там перерахунок з картки на картку, а з моменту, коли мала відбутися сплата податку за проведення конкретної операції. Наприклад, у двадцять, дві тисячі двадцять шостому році ми будемо звітувати за доходи, які отримали в двадцять п'ятому році. Сплата таких доходів, сплата податку за отримані доходи, вона має відбутися до першого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Додавайте до цієї дати три роки, отже, приблизно до дві тисячі двадцять дев'ятого року, до серпня місяця, податкова може звернутися до вас щодо, з метою перевірки інформації по тій чи іншій транзакції, яка пройшла по вашій картці. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас залишились питання, радо на них відповім. Записуйтесь на консультацію, і ми розробимо конкретний алгоритм дій для вирішення саме вашої ситуації. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, для того, щоб бути в курсі всіх останніх новинок законодавства.